Добрий день! Сьогодні ми розглянемо з вами тему розвиток математики останньої чверті дев'ятнадцятого – початок двадцятого століття. З тисяча вісімсот сімдесят першого року до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року був періодом інтенсивного розвитку в математиці, коли нові ідеї та відкриття суттєво змінили її структуру та методи. Зростання інтересу до абстрактного мислення і появи нових математичних напрямків дозволили науковцям розв'язати завдання, які раніше вважалися недосяжними. Відкриття цього часу стало основою для подальших наукових досягнень у галузі точних наук, змінило розуміння простору, часу, логіки та випадковості. Початок нового періоду в розвитку математики був пов'язаний з дослідженням в галузі невклідової геометрії, які проводили італійський учений Еудженіо Бельтраме та німецький математик Фелікс Клейн. Видатною подією в галузі аксіоматичного методу була опублікована в тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році праця німецького математика Давида Гільберта, який вперше розв'язав задачу побудови геометричної системи, яка логічно розгорталася з точно сформульованих незалежних посилань. Цим Гільберт зробив вагомий внесок у математичну логіку. Практичне значення цього відкриття виявилося з часом. Наприкінці дев'ятнадцятого століття значного розвитку отримало вчення про загальні властивості скінченних і особливо нескінченних множин. Теорія множин як математична дисципліна була розроблена у тисяча вісімсот сімдесят четвертому – тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році німецьким математиком Георгом Кантором. Ідеї та поняття теорії множин знайшли застосування практично у всіх галузях математики. Теорія множин стала однією з основ розвитку теорії функцій дійсної змінної, сучасної загальної топології та інших дисциплін. У розглядуваний період великого розвитку набула теорія ймовірності. Цей розділ математики займається вивченням випадкових подій, настання яких заздалегідь неможливо точно передбачити і перебіг яких, здавалося б, за однакових умов може відбуватись зовсім по-різному, в залежності від випадку. Теорія ймовірності особливо швидко почала розвиватися з прогресом статичної фізики, знайшла застосування у природознавстві та техніці. На її основі розвинулася теорія спостережень, яка набула розвитку у зв'язку з потребами геодезії та астрономії, а також у теорії стрільби. На межі дев'ятнадцятого і двадцятого століття значним напрямком у розвитку математики було вчення про симетрію у загальному вигляді, тобто теорія груп. Спочатку вона розвивалася як допоміжний апарат для розв'язання рівнянь вищих степенів у радикалів. На межі століть важливе значення закономірності симетрії виявилося в багатьох інших розділах науки – геометрії, кристалографії, фізиці, хімії. Завдяки цьому методу і результати теорії груп отримали досить значне поширення.
Нові досягнення математики, створення аксіоматичного методу теорії множин, відкриття нових аспектів теорії ймовірності, теорії груп, топології, функціонального аналізу тісно пов'язані зі змінами і розвитком наукових уявлень про явища матеріального світу.
Багато методів сучасного математичного аналізу було розроблено у працях французького математика Жюль Анрі Пуанкаре, який ввів поняття асимптотичного ряду, розробив асимптотичні та якісні методи у теорії диференціальних рівнянь. Важливий внесок зробив також італійський математик Джузеппе Пеано в арифметику, створивши систему аксіом натурального ряду чисел, яка тепер називається системою аксіом Пеано, а також геометрію, встановивши основи, на яких можна здійснити логічну побудову геометрії Евкліда. Також він перший збудував неперервну так звану Жорданову криву, яка повністю заповнює квадрат – крива Пеано. Відомий своїм вкладом в математичний аналіз також італійський математик Джуліо Асколі. Він запровадив поняття рівностепеневої неперервності функцій та встановив достатні умови компактності послідовності неперервних функцій. Приблизно в той же час Чезаре Арцелла встановив необхідні умови компактності. Їхній остаточний результат відомий тепер як теорема Асколі-Арцелла. Також важливу роль у математиці зіграв Стефан Банах, польський математик, один із творців сучасного функціонального аналізу, один із двох засновників і безперечних лідерів Львівської математичної школи. Разом з Гуго Штайнгаузом у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році організував видання відомого журналу «Студія Математика». Вивчений ним лінійний простір, який отримав назву «Простор Банаха», має велике значення для сучасної математики. Багато його результатів стали класичними та входять до підручників і монографій з функціонального аналізу.
Віто Вольтерра – італійський математик і фізик, відомий своїми роботами з математичної біології та інтегральних рівнянь. У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році він почав працювати над теорією функціоналів, за допомогою якої пізніше він зробив фундаментальний внесок у розвиток математики. Свої праці він зібрав і систематизував у книзі «Теорія функціоналів, інтегральних та інтегро-диференціальних рівнянь», яка була видана у тисяча дев'ятсот тридцятому році. У тисяча вісімсот дев'яностих роках він працював над теорією диференціальних рівнянь у частинах похідних, зокрема рівняння для циліндричних хвиль. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році він видав книгу «Математична теорія боротьби за існування». Давид Гільберт – німецький математик, який був визнаний світовим лідером математиків. У тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році вийшла його монографія «Доповідь про числа з теорії алгебраїчних чисел». Після місяців важкої роботи він думав, що прийшов до правильного розв'язку та був впевнений, що зробив математичний прорив. Але, на жаль, його розв'язання проблеми не справило враження на видатних математиків.
Проте один все ж таки знайшовся. Фелікс Кляйн, прочитавши результати, залишився задоволеним запропонованим розв'язанням і запросив Гільберта до Геттінгенського університету для подальшого навчання і роботи. На Другому міжнародному конгресі математиків у Парижі в тисяча дев'ятсотому році Гільберт сформулював двадцять три важливих математичних проблеми, розв'язання яких, на його думку, сприяло подальшому розвитку науки. Від тисяча дев'ятсот другого року Гільберт стає редактором найавторитетнішого математичного журналу. А в тисяча дев'ятсот десятих роках він створює сучасний функціональний аналіз, запровадивши поняття гільбертового простору. Одночасно він консультує Ейнштейна і допомагає йому в розробці чотиривимірного тензорного аналізу, який є основою загальної теорії відносності. У тисяча дев'ятсот двадцятих роках для збереження всіх досягнень цієї науки Гільберт розробив програму побудови основ математики. Він зробив спробу формалізації всієї математики, побудувавши її як формально-аксіоматичну теорію. Результатом такої теорії є точний математичний об'єкт, який можна використати для розгляду іншої вже змістовної теорії. До речі, цікавий факт про Гільберта: з тринадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року він був дійсним членом наукового товариства імені Шевченка. Отже, Гільберт зробив дуже великий внесок в математику. Його праці, такі як теорія інваріантів, теорія алгебраїчних чисел, основи геометрії, принцип Диріхле і суміжні проблеми варіаційного числення та диференційних рівнянь, теорія інтегральних рівнянь, розв'язання проблеми Воронга в теорії чисел, основи математичної фізики та логічні основи математики, дуже допомогли нам в подальшому розвитку цієї науки. Маршал Харві Стоун – американський математик, який сприяв вивченню таких розділів математики, як реальний аналіз, функціональний аналіз та булова алгебра. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках Стоун зробив такі важливі праці. По-перше, він довів знамениту теорему єдності Стоуна фон Неймана. Потім він опублікував класичну монографію на шістсот шістдесят дві сторінки під назвою «Лінійні перетворення в гілбертовому просторі та їх застосування в аналізі з представленням ермітівих операторів». Велика частина її змісту в даний час вважається частиною функціонального аналізу. У тисяча дев'ятсот тридцять другому році він довів гіпотези Геймана-Вейля у спектральній теорії, що випливають із застосуванням теорії груп до квантової механіки. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році він опублікував дві статті з викладом того, що зараз називається компактифікація Стоуна-Чеха. Ця теорія виросла з його намаганнями глибше зрозуміти свої результати по спектральній теорії. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році він опублікував велику статтю, яка включала теорему Стоуна про представлення булевих алгебр, що стало важливим результатом для математичної логіки та універсальної алгебри.
Теорема Стоуна-Вейерштраса істотно узагальнила теорему про рівномірне наближення неперервних функцій до многочленів. Хочу додати декілька цікавих фактів про Стоуна. По-перше, він був обраний в Національну академію наук С Ш А в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Також він був головою Американського математичного товариства в тисяча дев'ятсот сорок третьому — сорок четвертому роках та головою Міжнародного математичного союзу в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому — п'ятдесят четвертому роках. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році він був нагороджений Національною науковою медаллю С Ш А.
У другій половині дев'ятнадцятого століття починається інтенсивна розробка питань історії математики. Надзвичайний розвиток показують всі розділи математики, починаючи з найстарішого з них – теорії чисел. Німецькі математики закладають основи сучасної алгебраїчної теорії чисел. У тисяча вісімсот сімдесят третьому році Шарль Ерміт доводить трансцендентність числа Ейлера, а через дев'ять років Ліндерман числа пі. Продовжують розвиватися класичні відділи алгебри, детально досліджуються можливості зведення рішення рівнянь вищих ступенів до рішення рівнянь більш простого вигляду. Основними відділами, що залучають значні наукові сили, стають диференціальна та алгебраїчна геометрія. Диференціальна геометрія евклідового тривимірного простору отримує повний систематичний розвиток у роботах італійського математика Бельтрамі та французького математика Дарбу. Майже з самого зародження математичного аналізу неодноразово робилися спроби підвести під нього суворі підстави. Математичний аналіз ввів два нових складних поняття – похідна і визначений інтеграл. Над ними поня... цими поняттями билися Ньютон і Лейбніц, а також математики наступних поколінь, які перетворили диференціальне та інтегральні числення в математичний аналіз. Однак, незважаючи на всі зусилля, в цих поняттях залишилося багато неясного. Крім того, з'ясувалося, що можливості алгебраїчних функцій не можна перенести на всі інші функції. Майже всі математики того часу робили зусилля, щоб знайти сувору основу для математичного аналізу, і всі вони зазнали невдачі. Нарешті, в дев'ятнадцятому столітті Коші, використовуючи поняття числа, підвів сувору базу під весь математичний аналіз. Однак пізніше виявили у Коші логічні пробіли. Бажана строгість була нарешті досягнута в тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році Вейерштрасом. Також хочеться більше розповісти про жінок-математиків цього періоду. Яскравим прикладом є Софія Ковалевська, яка була першою жінкою-професором математики в Європі. Серед значних досягнень можна зазначити теорію обертання твердого тіла. Ковалевська працювала над рівняннями руху для твердих тіл, що обертаються, і розробила формули, які стали частиною теорії обертання.
Вона знайшла точний розв'язок задачі, відомої як обертання твердого тіла з фіксованою точкою. Це була одна з класич... одна з трьох класичних задач динаміки, яка залишилася нерозв'язаною. Також нею був зроблений вагомий внесок у теорію диференціальних рівнянь у приватних похідних, заклавши основи для нових методів їх розв'язання. Її дослідження в цій галузі залишаються важливими й сьогодні, зокрема у фізиці. Ковалевська не лише займалася математикою, але й написала кілька науково-популярних праць, які допомогли популяризувати математику серед широкої аудиторії. Висновок. Дев'ятнадцяте століття стало одним з найважливіших періодів в історії математики, адже саме в цей час наука зазнала значних теоретичних і прикладних змін. Науковці дев'ятнадцятого століття зробили низку відкриттів, які суттєво розширили та поглибили розуміння математичних концепцій, а також відкрили нові напрями досліджень. У цьому столітті математика трансформувалася з науки, орієнтованої на вирішення конкретних задач, на більш абстрактну, строго формалізовану галузь знань. Цей період став часом фундаментальних змін і створення нових теорій, які відкрили двері до подальших досягнень у двадцятому столітті і вплинули на розвиток науки загалом. Дякуємо вам за увагу!